Вітання, друзі! Якщо ви дивитесь це відео, то ми з вами швидше за все знайомі. Моє ім'я Ковнацький Олег, і я серед іншого проводжу навчальні семінари з дитячої стоматології, зокрема. Є засновником навчального центру і чому сьогодні про що хотів поговорити, трошечки про нарахування балів безперервного професійного розвитку. Чому це питання виникло, чому воно важливе? Тому що зовсім нещодавно я серед своє портфоліо подавав і передивився трошечки портфоліо колег. І я побачив відносно багато сертифікатів, які, скажімо так, опис яких не відповідає тій кількості балів, яка у них вказана. Опис заходу не відповідає кількості балів, яка вказана. Що це таке і чому так відбувається? Я був трошки здивований, потім десь, не знаю, засмучений, тому що такі з високою ймовірністю бали атестаційна комісія просто не врахує. Поверне сертифікат назад, скаже, оце, оце, оце не дійсне, оце дійсне, а оце не дійсне. Ось, тому, власне, виникла ідея трошечки внести ясність в ситуацію. Я в міру своїх, якби, і навчальних, і організаційних активностей мусив трошки в цьому розібратися і хочу з вами тим, що розібрався, поділитися. Щоб ви були, скажімо так, компетентними, тому що не можна повністю в цьому всьому, можливо, хтось і може бути в усьому цьому компетентним, але я чесно про себе скажу, що не можу про себе так сказати, що я повністю в усіх нюансах, але є досить прості речі, які ми, враховуючи які, ми не виникне такої ситуації, що ось ми наче брали участь в заході, класному, все супер, все чудово, а тепер виходить, що нам не зараховуються бали. Отже, я буду записувати теж, тут буде оце от порожнє місце, яке було щойно, буде заповнене записом екрану з ноутбука, і хочу вам дещо продемонструвати. Отже, питання безперервного професійного розвитку, як на мене, найбільш повно регламентує наказ Міністерства охорони здоров'я номер 444. Буде в коментарях до відео посилання, будь ласка, заохочую, почитайте, подивіться. Він, не сказати, аж дуже великий і дуже заплутаний, ні, але є що почитати відносно багато.
Ось тут порядок, скільки балів, як, куди ми подаємо. І що хочу сказати, що до 1 березня ви повинні подати свої бали в свій відділ кадрів. А якщо спливає термін вашої атестації 5 років, так, то все це збирається, бо в відділ кадрів ви часто подаєте портфоліо або копії портфоліо і копії сертифікатів, а там з оригіналами потрібно все скласти і надіслати в атестаційну комісію, яка, власне, вирішує, ага, підходить, і тоді вам зараховують ще на 5 років, продовжують ваш сертифікат спеціаліста. От там чи категорію, відповідно до того, що у вас є написано і описано. Так от, цей наказ, він все регламентує. І важливий момент, це до 1 березня ви повинні зробити. Далі, я не буду звертати увагу на наказі, якщо ви хочете, ви поцікавитесь, почитаєте, все знайдете. Я хочу звернути вашу увагу на інше. До цього наказу є додаток. Є додаток, є декілька додатків, там атестаційний листок, додаток 1, особисте портфоліо, посвідчення і четвертий додаток номер 4. Ми на ньому детально зупинимось. Критерії нарахування балів безперервного професійного розвитку. Оце те, що в мене викликає суттєвий дисонанс, коли я бачу вебінар двогодинний, який дає 10 балів. І тут в мене трошечки ламаються шаблони. Зроблю трошки відступ в тому, що я періодично пишу організаторам таких заходів, а на основі чого ви надаєте таку кількість балів. Ну, вони не відповідають. Ну, зокрема, от вебінар 10 балів, двогодинний вебінар 10 балів. Був варіант, уточнимо в керівництво, уточнили, ніякої відповіді. Був варіант, коли, і це було так з одного боку цікаво, з іншого боку, я розумію, що потім, ну, скажімо, постраждають лікарі, які реєструються на цей захід, а потім вебінар 2 години, 10 балів, я питаю, на основі чого ви надаєте таку кількість балів за такі години. Потім дивлюсь, наступна рекламна афіша, тільки не написано 10 балів. Просто от захід. А лікарі ж побачили 10 балів, зареєструвалися, що якщо їм прийде сертифікат з 10 балами, то це буде трошечки потім сумно. Так от, щоб подібної ситуації не сталося, не склалося, а щоб ви були в цьому компетентні, хай в цьому вузенькому такому аспекті, тому що є їх багато більше, я про них поговорю, про важливіше, але тим не менше. Ось є критерії. Вони зараз перед вами також і тут ось переді мною. Я прям збільшу.
Формальна освіта – це доктор філософії, доктор наук, тобто кандидат, доктор, захист дисертації. Нарахування балів в рік захисту дисертації 100 балів. Прекрасно в Україні, в інших країнах теж 100. Підтверджуючий документ – диплом. І далі неформальна освіта. Це те, що нас більше, скажімо так, цікавить. Підвищення кваліфікації на циклах тематичного удосконалення в закладах післядипломної освіти. Один тиждень 25 балів, два і більше тижнів 50 балів. Ось, таке можливо, це те, що всі робили раз на 5 років раніше, коли ці бали якби не враховувались. От, коли інші способи освіти не враховувались, то всі мусили їздити. Зараз можна не їздити, але можна і з'їздити на місяць, і ви отримаєте 50 балів. Це той мінімум, який достатній на рік. Прекрасно, хороша опція, хороша опція. Там є з зірочками моменти, треба їх почитати внизу. Там буде написано, що такий спосіб отримання балів можна за 5 років період не більше двох. Тобто два рази так, протягом 2 років так можна зробити, а інші треба іншими способами набирати бали. Професійне медичне стажування в відповідному закладі, він має бути, цей заклад, я не скажу, як має бути сертифікований, 3 бали за день, тобто теж 25 за рік. Далі. Це те, з чим частіше ми маємо справу. Наукова, науково-практична конференція, конгрес, симпозіум, з'їзд. Участь в одноденному заході 5 балів. Тобто, коли є велика група людей, там 50, 100, знову ж таки, звертайте на це увагу, там 10 балів, як правило, не може такий захід надати. Він, як правило, надає 5 балів. Конференція, конгрес, симпозіум. Так, це, якщо не помиляюсь, більше 20 осіб, якщо, то вже воно так буде класифікуватись. Сертифікат або диплом, знову ж таки, якщо у вас стендова доповідь 20 балів, усна доповідь 30 балів, так, от якщо ви берете участь як спікер. І дуже багато хочу вашої уваги звернути на наступний момент. Професійний розвиток за дистанційною формою навчання з використанням електронних навчальних ресурсів. Оце наші вебінари, це наші онлайн-курси і так далі і тому подібне. Все дистанційне з використанням електронних навчальних ресурсів. Там є змішана форма, да, де там можуть бути моменти, але от вебінар, от він підходить сюди. І тут написано 1 бал за 2 години. Англомовні курси, відповідно до кількості балів в сертифікаті, там може бути більше. Тому, друзі, фізично двогодинний вебінар не може вам дати 10 балів, чи 50, чи 100.
У нас іноді запитують, у нас є онлайн-платформа Pediatric Dentistry Academy, яка у нас там курси тривалістю по 8-10 годин. І іноді курсанти кажуть: ой, ми там пішли на вебінар, і там за 2 години отримали 10 балів, а у вас 8 годин курс і всього 4 бали. Як таке можливо? Тоді я запитую, на основі чого організатор дає вам стільки балів? І ми даємо бали ці на основі ось документа, на основі наказу МОЗ, на основі чого дає той навчальний центр. Ну, як правило, відповіді немає. Ні в лікарів, які цікавляться, ні в цього навчального центру. Ну і далі, звертаю вашу увагу, симуляційні тренінги – це 15 балів. А симуляційний тренінг, особливість його в тому, що на 6 курсантів є один тренер. Тобто симуляційним тренінгом не може бути захід там на 20, навіть на 10 осіб, якщо є один спікер. Тобто тут має бути кілька тренерів, тоді це може бути симуляційний тренінг. Ми в нашому навчальному центрі таким чином класифікуємо індивідуальні навчання. Це коли лікар приїжджає, там, чи то в клініку, чи то індивідуально фантомний курс, коли це один, два, максимум три лікаря, і відповідно один спікер. Тоді це може бути класифікуватися як симуляційний тренінг. Якщо більше, то ні. Якщо це, наприклад, 12 людей, має бути два спікера. Іноді теж ми так проводимо. Там теоретична частина, практично є два тренера. Тому таким чином на це звертайте увагу. Далі тренінги під час конференцій, симпозіумів. От, одноденний захід 10, захід тривалості 2 і більше днів 15. І те, що найчастіше от в нас відбувається, так? Тематичне навчання, фахові школи, семінари, майстер-класи тощо. Ми, як правило, класифікуємо або як майстер-клас, або як семінар. Одноденний захід 10 балів, а заходи тривалістю 2 і більше днів 20 балів. От, що важливо теж розуміти, тут немає в цьому додатку, я зараз не згадаю, чи це ми окремо з юристами консультувалися з юристами, чи це в законі, я от не буду обманювати, ви подивитесь закон, але якщо ми говоримо про майстер-клас, максимум це 12 учасників. Так? Якщо більше, то їм бали можуть бути не нараховані. Якщо ми говоримо про семінар, максимум, якщо пам'ять не зраджує, 20 учасників, і там, і там максимальна кількість балів буде 10. Да? Ну, якщо за один день вам обіцяють 50 балів, це теж сумнівна дуже історія. Запитайте, на основі чого. У вас буде, ви ось подивитесь, ви можете в коментарях знайти додаток цей, я дам на нього посилання, і у вас буде вся необхідна інформація.
Тематичні навчання на регіональному рівні, теж от є ця історія. Ну і інформальна освіта, публікація статті або огляду в журналі з імпакт-фактором. Так? Тобто це той журнал, який там скопусівський, так, який класифікований от, ними, відповідно, теж є 20 балів. На чому ще хочу заакцентувати вашу увагу? На тому, що я повторюсь, я не дуже сильний глибоко в таких от юридично-документальних аспектах. Тому у нас в клініці тому є команда юристів, яка нам допомагає, якщо в нас є якісь питання там лікарських компетенцій чи не лікарських компетенцій і так далі і тому подібне. І відповідно я, скажімо так, дуже радий тому, що наш навчальний центр, він є одним з членів. У вас буде на екрані зараз сайт громадської спілки безперервного професійного розвитку стоматологів. Громадська спілка є провайдером безперервного професійного розвитку номер 1042. Тобто ви можете запитати, коли ви йдете на якийсь захід, а провайдером, тобто який номер провайдера вашого, який надає бали. Який надає бали. От, так от, власне, в цій спілці спілка робить титанічну роботу. Ось чому наш навчальний центр до неї належить, тому що вирішує дуже багато питань, які в іншому разі, якби це самостійно, довелось би вирішувати самостійно, що є досить складно. Починаючи з реєстрації провайдера безперервного професійного розвитку і закінчуючи тими важливими нюансами, про які я хочу вам сьогодні сказати. Окрім того, що от цей додаток має відповідати кількість балів, от спілка, вона, от всі заходи, які проходять через цю спілку, від імені спілки реєструються, а тут є розклад, і тут є місто, є лектор, є вид заходу, фільтр по датам і так далі і тому подібне. Чого ваша душа бажає абсолютно на різні смаки. Так от, співробітники спілки модерують ці заходи. Якщо хтось подає вебінар тривалістю 2 години і хоче дати за нього 20, 10 чи скількись там, невідомо скільки балів, то цей захід повернеться назад організатору із коментарем, що така кількість балів не може бути дана за ваш захід. І це один з нюансів. Це один з нюансів, за якими модеруються заходи. Тобто те, що ви побачите на сторінці спілки, на сайті спілки, всі ці заходи, вони, скажімо так, відмодеровані таким чином, що імовірність, що ви ось прийдете, візьмете участь в заході, вам пообіцяє навчальний центр певну кількість балів, і вона не виявиться такою в результаті, імовірність, прямує до нуля, там якісь 0,01%.
Все теоретично може бути, це гігантський об'єм роботи і так далі, але тим не менше. Що, крім всього, робить спілка? Вона перевіряє всі заходи. Знову ж таки, це не реклама, друзі, але якщо ви хочете більше займатися своєю професійною діяльністю, ви хочете не думати, ой, цей захід такий чи не такий, сертифікований, кваліфікований він на надання балів чи не кваліфікований. Якщо ви не хочете цього всього робити, можна зайти на сайт спілки, вибрати заходи, які вам подобаються, і не морочити собі голову, як я, власне, і роблю. І тому наш навчальний центр є частиною даної спілки, входить до цієї спілки. То, що важливо, щоб модерувалось, так? Власне, захід, правильно його кваліфікувати, один момент. Момент другий, і вони відсіюються, якщо не відповідають критеріям. Момент другий теж важливий, щоб спікер заходу, він був кваліфікований, мав відповідні можливості до проведення заходу, який надає бали. Мінімальна вимога, здається, вже починаючи з 2022 чи 2023 року, це є публікація в міжнародному журналі. І якщо ми говоримо, наприклад, про ви зареєструвались на якийсь захід, є класний лектор, він вам подобається, все. Але ви як учасник, ну, можна запитати, там, чи у лектора, чи краще запитати у організатора, чи кваліфікований лектор на надання балів. Да? Тому що МОЗ теоретично може це перевірити, тому що портфоліо лекторів має бути в навчальному центрі, і там має бути прописано, що в цьому році зробив лектор, щоби проводити навчання, як він підтвердив свої викладацькі компетенції. Є відповідні курси, так? Або це курси певні, або це, наприклад, публікація в міжнародному журналі. От, і чи організатор це перевіряє? Я не знаю. Спілці все перевіряється. Тобто лектори мають бути відповідним чином, мають відповідні компетенції, навчальний центр має відповідні компетенції, кількість балів відповідна, це все є скомпоновано так, що зайвий раз не потрібно думати. А якщо чийсь лектор не має відповідних компетенцій, йому буде наданий лист, що заходи з участю цього лектора не можуть давати відповідну кількість балів. І якщо з якихось причин навчальний центр цього не перевірив, а запросив класного, крутого лектора, да, тобто ми зараз не говоримо про компетенції в контексті там викладання, компонування матеріалу і так далі, але є певні вимоги. Якщо їм не відповідати, то атестаційна комісія може просто повернути назад цей сертифікат і сказати, що він не буде прийнятий. Так от, якщо, наприклад, ви прийшли на навчальний захід, а не була, тобто навчальний центр не уточнив, не мав критеріїв або не знав критеріїв підтвердження компетенцій спікера, ви і дали вам 10 балів, і все гарно, чудово, ви потім приходите до атестаційної комісії, а може бути вказано, що ага, за такий рік спікер, лектор свої компетенції навчальні не підтвердив. І такий сертифікат не буде надавати ніяку кількість балів. Тому, друзі, ще один момент важливий. Якщо ви на якісь заходи реєструєтесь, уточніть у організатора, чи підтвердив для цього року лектор свої викладацькі компетенції. Це трошки дивно звучить, але краще бути дивним, ніж потім бігати з сертифікатом і не знати, куди його прикласти, до якого місця і кому. Так? І чи навчальному центру, чи кому взагалі, чи атестаційній комісії, атестаційна комісія, чи відділу кадрів і так далі. От. І знову ж таки, якщо у вас немає такого бажання оце от бігати, є сайт спілки, де всі заходи промодеровані. Захід не проскочить. І якщо, наприклад, з якихось причин атестаційна комісія візьме сертифікат і скаже, ви знаєте, ми не зараховуємо ці бали в цьому сертифікаті. Якщо захід проводився від, скажімо так, був зареєстрований спілкою безперервного професійного розвитку стоматологів, яка є провайдером номер 1042, то в штаті спілки є компетентний, кваліфікований юрист, якому я теж от подібні питання, якщо в мене якісь сумніви, я йому задаю. І юрист якби надсилається лист вами як лікарем, відповідним чином оформлений, з запитом про те, на основі чого комісія відхилила сертифікат. І ви знаєте, жодного безпосереднього прямого контакту, наскільки я знаю, може на сьогодні є, але до цього моменту юриста з атестаційною комісією не було, тому що після такого листа всі сертифікати починають автоматично прийматись, тому що заходи модеровані належним чином і відповідають критеріям. Тому, друзі, ви все буде в посиланнях, щось буде у вас отут от на екрані. Так само дам посилання на <coughs> перепрошую, сайт спілки, де ви можете знайти всі заходи. Знову ж таки, не реклама, не хочете, не потрібно абсолютно, я нікого ні до чого не заохочую. Просто, якщо ви хочете менше часу витрачати на з'ясування, будуть бали, не будуть, якщо будуть, то скільки і чому тут за 2 години 10, а тут за 2 години 1 бал, і якось з'ясовувати, ви просто можете на сайті спілки взяти і вибрати заходи, які вам подобаються. Або ж, будь ласка, уточніть у організатора, на основі чого надається певна кількість балів, якщо у вас є сумніви, а ви подивитесь табличку і зможете звірити. Раз. Другий момент, чи є відповідні компетенції у спікерів, підтверджені для цього року, цього заходу, щоб відповідно навчальний центр міг надавати бали.
З іншого боку, якщо ви є лектором, якщо ви є спікером, то я раніше не дивився, але після того, як мені почали учасники писати, мені як лектору, а чого ви проводили там лекцію, і нам там пообіцяли за ті ж 2 години чомусь 10 балів. Я написав: уточніть у навчального центру. От, то, але все одно мені як спікеру теж не дуже комфортно от якось в цих моментах, знаєте, щось потім з'ясовувати, уточнювати, ну, незручно. Це все одно там якусь певну тінь кидає, то ви, якщо спікер, будь ласка, уточніть, подивіться рекламу заходу, <laughs> в якому ви берете участь, і уточніть у навчального центру, на основі чого він надає такі бали. Тому що, ну, зі спікера, мабуть, багато питань до нього, ну, питання можуть бути, але, ну, якби він запрошений лектор, це відповідальність навчального центру, але разом з тим, краще, ну, я віддаю перевагу, щоб брати участь в заходах, які, скажімо так, якщо декларують надання певної кількості балів, то воно відповідає дійсності і реальності. Якщо ж так, спікер, просто ці моменти уточнити в навчального центру. Друзі, я щиро сподіваюся, що ця інформація вам допоможе, тому що, здається, я вже казав, що 1 березня потрібно надавати портфоліо, і за 23-й рік, можливо, десь якісь моменти вам, ну, ви будете розуміти, що не добираєте, то принаймні в 24-му році обирайте заходи, уточнюйте організаторів ці от моменти, аспекти, нюанси для того, щоб не було потім непорозумінь, коли ваше портфоліо прийде до атестаційної комісії. От, якщо відео буде корисне вам, там поставте якусь вподобайку, підпишіться на наш канал цей. Ми будемо в ньому робити, я збираюсь, огляди статей, різних підручників, зокрема з дитячої стоматології, та й трошки не тільки з дитячої, от, з суміжних спеціальностей. Тому буде цікаво, і якщо будуть питання, будь ласка, в коментарях їх задавайте. І до нових відео, друзі.